В уявленні європейського обивателя, споживача, ну, здатися це означає там погодитися на інший уряд. Ну, буде не такий уряд, буде такий уряд. Ну, не такі податки, такі податки. Ну, невелика різниця. Ми прекрасно, ми маємо іншу пам'ять. Так? Ми розуміємо, що таке е, руський реваншизм, е, що таке руський ресентимент. Ми розуміємо, е, що таке мільйони вивезених в Сибір, що таке мільйони закатованих і що таке мільйони тих, хто втеч... змушені будуть втекти. Розумієте? І ми розуміємо, що це не закінчиться. В уяві європейського споживача, коли українці здаються, історія завершується. Не дуже добрий кінець, але вона завершується. А в нашій уяві історія тільки починається.
Угу.
Тим, хто тут лишиться, видадуть шинель, кірзові чоботи, трьохлінійку і скажуть, що наші вороги знаходяться там, не знаю, в Польщі чи десь там, не знаю, в Німеччині, Франції, так, в Америці.
Репресії.
Вони, вони зроблять з нас, ну, наступних новобранців.